Тарас Елейко, до вас запитання. Ваші підсумки цього року з, з прогнозом у наступний.
Попри великі очікування суспільства на швидку перемогу, яке підігрівалося з кожного і говорячої праски, і певне розчарування, знову ж таки, в суспільстві, я скажу, що рік з військової кампанії він був вдалим. Те, що не вдалося реалізувати.
Це дуже важливо зафіксувати, тому що ми дуже рідко чуємо, що він був вдалий, і от розшифруйте.
Ну, знаєте, його сприймають невдалим тільки через те, що не вдалася великий контрнаступ на південному напрямку. На це були великі сподівання. Отримували меседжі про каву в Ялті, замовляйте номери помаленьку. І це була велика надія, але вона була сформована не самим двадцять третім роком. Це було формована думка суспільства з початку війни, тому що ми теж чули, що два-три дня, два-три тижні якби закінчиться. Експерти переважній більшості прогнозували до двох місяців завершення конфлікту. Я розумію, з чого це бралося. Це бралося е, приклад е, війни в Придністров'ї, дев'яносто другий рік, е, де за шістдесят днів бойові дії закінчилися. Е, це бралося з дві тисячі восьмого року в Грузії, де за два тижні все вирішилося. Але, на жаль, тут московити системно підготувалися до цієї війни і плани мали абсолютно е, якби інші. І в їхні плани входило таки закінчити її за три місяці, але повною окупацією України, е, встановлення маріонеткового уряду. І тому ті сподівання, які в нас були в двадцять другого року, а ще на тлі прекрасних військових кампаній по звільненню Харківської області, частини Херсонської області, сформувало уяву, що е, перемога вже є близька. І що на ту перемогу достатньо вже спокійно собі біля телевізора чи біля гаджета відсидіти на дивані, а, поміскувати, а коли це точно буде, чи це буде серпень, чи це буде перша половина вересня. <laughs> Ось, і в такому, і в такому, і в такому ракурсі е, знизилася і підтримка Збройних сил.
Хороший місяць, хороший.
Це було таке улюлюкування, і з тим склалися проблеми з мобілізацією і підсиленням підрозділів, також новою силою, мізками, що найбільше якби потрібно.
Е, і в загальному, ну, щось нам не вдалося. Я скажу, що вдалося, чого ж не вдалося? Не вдалося перерізати кримські перешийки. Так не вдалося тільки тому, що е, відволікаючі маневри і удари, які були на Запорізькому напрямку, були протрублені е, експертами за півроку до початку. Відповідно, отримавши десь трішки якоїсь інформації, е, навіть не викривши військової таємниці, людина, яка має певний військовий досвід, може спрогнозувати напрямки, бо їх так не дуже і багато, там їх три-п'ять, і куди потрібно рухатися. І в цьому контрнаступі не вдалося тільки відволікти значні сили противника а для того, щоб форсувати Дніпро і перейти на лівий берег і зробити ту задачу, яка якби стояла. Е, надіюся, а навіть більше впевнений, що у двадцять четвертому році ми не будемо допускати ось таких помилок, не будемо давати навіть маленькі натяки на певні плани, на певну підготовку, щоб знову експерти розроджувалися в своїх різних версіях і не підхоплювали це московити. Інше питання, що нам потрібно робити щось постійно на крок бути попереду, робити, бути кращим. І кожен засіб, який з'являється, він дає можливість а, трішки ворога випередити. Бо е, якщо він має ресурс у п'ять разів більший, ну, е, не можемо ми йти стіну, стінка на стінку. Я дивлюся, е, ну, тішуся, що з'являється ця машина. Питання тільки, щоб з'явилося фінансування на двісті тисяч таких машин, яких якби потрібно, і коли вони будуть готові. Бо вони нам були потрібні е, в двадцять другому році, а двадцять четвертий, ну от скільки ми їх будемо мати, ну добре, щоб ми мали тисячку, хочеться більше. Це, а це залежить в тому, що <clears throat> як суспільство порухається, як суспільство буде готове боротися, бо кожен з нас повинен розуміти, що війна нікого не обійде. І е, відсидітися нікому не вдасться, бо е, ці бойові дії з південного напрямку і східного напрямку дуже швидко можуть переміститися і в центр, а на північ знову, і прийти на західні кордони. Е, екзистенційно це є війна світоглядів, так, нашого і московицького, і в московитів е, є ціл, цілковите завдання – це знищити українську націю, знищити кожного українця. Тому майбутня війна у нас – це війна дронів. А отих, що їздять, літають, повзають, підстрибують, е, будь-яких. І тільки такими е, методами ми можемо здобути перевагу на полі. Так, і та вундерваффе, вона потрібна в кожному напрямку нам. Ну, абсолютно, в різних напрямках, і чим більше ми їх зробимо, і чим вчасніше ми їх зробимо, е, тим швидше буде перемога. Якщо умовно казати, не розраховувати на дві тисячі тридцятий, то може, дай Бог, у дві тисячі двадцять восьмому. Але це залежить абсолютно від нас, від всього суспільства. Якщо е, оцінювати е, теперішні потуги, то я вам скажу, в початок е, військової кампанії е, в застосування дронів ми переважали московитів перших півроку. Зараз, на жаль, проблема така, що вони мають над нами перевагу. Вони мають а, набагато кращі борти, багато технологічніші, а, більш влучніші. І це є наша проблема. А проблема є у чому, що це коштує гроші. І це якщо а, розраховувати на державний сектор, а, на сертифікацію, випробування, навіть якби воно не прискорювалося, все одно це буде тривати якісь пів, півроку, як мінімум, щоб вибрати, що можна вибрати, а, а далі дотисати, доклепати. Багато речей можна зробити вже. Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році а, на червень місяць мені просто бракувало, нашому підрозділу просто бракувало звичайних боєприпасів для скидів. Ну, ВОГ сімнадцять, звичайний. А де його взяти? Його бракує. Е, за гесниками просимо, хлопці, десь щось не ліквід, що вам не цей, щось відділіть. Приходь, щось є. Е, маю шість, ой, класно, давай хоч шість, я хотів двадцять. Каже, ні, два. Бо я ще тому два обіцяв і цьому два пообіцяв. Е, а на кінець року вже з'явилося, а воно не актуально, бо вже з'явилися стрижі, з'явилися окопні реби, стало складніше зайти на низькій висоті. Що нам потрібно було? еф пі ві, хочемо еф пі ві. Коли ми їх реалізували, ну та поки наші бійці навчилися складати, зрозуміли, що до чого, з'явилися весною. Але це з'явилися перших десять, нам треба було сто. Зараз треба тисячу, ну є сто. Ну, скажімо так, відстаємо. Московити це зробили на потік, державні підприємства запустили, і вони їх клепають десятками тисячами, десятками тисяч. От поки ми технологічно не стрибнемо знову, дамо крок. Тобто не гіпер якоюсь абсолютно одним видом зброї, який можна перемогти, так, з колегою, з побратимом погоджуюся, її не існує, просто це неможливо. В комплексі це все добре. еф шістнадцять нам би якраз весною на, на цей контрнаступ були аж бігом.
Тарас.
Я хотів відрефлексувати на слова пана Олега щодо ввезення дорогих автівок.
Угу.
От в двадцять другому році безглуздий був прийнятий закон про безкоштовне ввезення автівок без розмитнення. При тому, що для Збройних сил все якби їхало на фонди і прямо на, на військові частини. Тим не менше, що ми мали? Ми мали частину людей малозабезпечених, які везли по сім тижнів, по сім днів стояли в черзі там з автомобілями вартістю півтора-дві тисячі доларів, і е, великі трали з новими елітними автівками Мерседеси, Б М В, Ламборджіні, де ці салони а, якби не сплачували шалені кошти митних платежів і вивалювали таким чином ринок. І точно жоден з тих автомобілів, напевно, ми а, на, не побачили на полі бою, на фронті чи десь якби ближче. Е, Ну, для мене, швидше всього, це був такий договорнячок, розумієте, під виглядом е, і благої надії. Друге питання щодо такої машини, прототип, я її бачив або в кінці березня двадцять другого року, або початок квітня. А там турель стояла під Д Ш К, плюс ще один був для дистанційного замінування ТМ-ками, танковими мінами. Якби питання ми мали зробити, ну, не зроблять волонтери. Де вони? Ну, чого вони не зроблені? Ну, якби це так от е, е, риторичний підхід. І е, те саме, що ви кажете, не, не справляться волонтери. Та правильно, не справляться, але вони дають е, напрямок, дають е, посил, показують, ось це можна робити. Еф пі ві все, забули, їх за три місяці, якщо за півроку буде закрито повністю ребами і вже за еф пі ві забули. А нам треба планери на тридцять-сорок кілометрів, на сто п'ятдесят кілометрів. І якби хочеться це мати, ну і питання де? Концепт, який розробили, він залишається концептом. Е, але все воно коштує дорожче. Якщо еф пі ві коштує там до п'ятсот доларів, е, там на десять кілометрів він буде сімсот кіло коштувати, то на двадцять кілометрів, щоб залетіти планером, треба вже там тисяч сім-десять потратити. Ну і пішло-поїхало. І ще одне, е, про те, що ви говорили з нашими громадянами, за яким за кордоном ми маємо працювати. Я хотів запитати, хто саме ми? З ними комунікувати, їх організовувати і так далі.
Щодо тези мобілізації, інформаційної політики, я скажу так, навіть з вами в чомусь погоджуся, що інформаці... я в одному тільки напрямку, інформаційно необхідно працювати одним фронтом. Інформаційно потрібно довести нашим співгромадянам, це, що говорить брат, що історія така, що московити не просто напали на Україну і їх цікавить абсолютно тільки Україна. Вони напали як на одну з перших, а наступні має бути, мав би бути Казахстан, Киргизстан, всі республіки колишнього Совєтського Союзу для того, щоб зібрати кулак і повернути вплив на колишні держави Варшавського договору. І якраз а, ми маємо, як казав Микола Вересень, як малій дитині, пояснити кожній, що тебе чекає, то, брате, що ти кажеш зараз, що ти, якщо зараз ми не відстоїмо свою державу, то далі в війську московицькому ти будеш помирати, як ті буряти, як е, киргизи, як е, татари і всі інші менші народності. Бо зараз монолітність Моско-, Московії, так, російсь, росіянин московитів, які вважають себе росіянами, вісімдесят відсотків. Ніколи такого не було. При розпаді Російської імперії це було сорок відсотків. При а, розпаді Совєтського Союзу п'ятдесят один відсоток, зараз вісімдесят відсотків. І вони винищують ті народності, стаю, стаючи а, моноетнічними. І ми, українці, в їхньому плані маємо займати маленьку сходинку в тому м'ясі, яким будуть закидувати наступні країни. І невідомо, чи, там, чи ми не факт, чи ми побіжимо зараз до Польщі, чи ми побіжимо в той самий Казахстан, чи в Вірменію, чи в Азербайджан. Це перше питання. Друге, якщо говорити про законопроект про мобілізацію, ми не знаємо, яким він вийде. Там буде тисяча триста двадцять шість поправок, п'ятсот вісімдесят шість, яких там приймуть, перекроють, переріжуть, але має бути і певний примус, це що примус має бути, і певні, і певні свободи ми повинні втрачати, це якби факт, і певні пряники. Бо про п'ятсот тисяч, які ми зараз говоримо, чим їх годувати, це не факт, що їх треба зараз п'ятсот тисяч. Це треба замінити тих людей, які вже втомилися день від день і в яких вже очі не горять. Їм треба перепочити або дати можливість їм проїхати не на дванадцять днів в рік, бо нема ким замінити, а хоча б там чотири рази по п'ятнадцять в цей рік, і цей воїн буде бігти. Тому а, ви врахуйте до вас, законодавців. Тобто подумайте про пряники. Е, стаття номер один така умовна. Говорите про три роки. Окей, хай буде. Три роки, але служимо всі.
От всі мають пройти три роки. Дайте пряника, скажіть, е- хто закон входить в дію, перших три місяці хто зголосився, ти служиш тільки рік. Біжи, дай, дай добровольців, не треба заставляти, от вже не треба буде бігти. Наступних три місяці, тобто за півроку ти зголосився, ти служиш півтора року. Е, і умовно, якщо ти, брате, прийшов в двадцять п'ятому році служити, ну вибач, ну три роки. Ти пробував ще рік петляти чи півтора року, ну така і це і от. Кожен може в бізнесі, там, в своїй роботі зі сім'єю щось спланувати. Інше питання, побратими, ви відслужили, пробігли три роки, ви вільні козаки, можете налажувати бізнес, виїжджати за кордон, повертати, маєш право. Повірте, що багато наших побратимів, які підуть в цивільне життя, відпочинуть місяць, два, три і повернуться в стрій. Ну факт, що повернуться в стрій, це треба передихнути. Я вам ще одну ремарку скажу. Е, на початку весною, травень, червень, липень, мав честь брати участь в операціях з одним прекрасним бійцем, з бійцем, який ще дитиною був двадцятирічною в Луганському аеропорту, в ній вижив, який я, я не знав, що він герой України, тобто це боєць був, який біг, і ми навіть не розуміли, що з такою величчю зустрічалися. І я з ним зустрівся цього року вже літом під Кліщіївкою. Знаєте, зовсім інший солдат. Він настільки втомлений, він каже, а в мене сину п'ять років, я його бачив в кінці двадцять першого і в двадцять третьому я побачив майже через два роки. І всього-навсього дванадцять днів. І я йому кажу, брат, давай, давай щось, ми вже знову якби тут зійшлися. Він каже, ну так, а я думаю, в мене син росте, йому п'ять років. Е, треба, бій, треба когось змінити, трошки треба змінити бійців, дати перепочити. І тому нам потрібно тих п'ятсот тисяч, але їх потрібно на протязі, наприклад, двох років. Ну, умовно. Нам потрібно молодих людей, щоб освоювали технології, щоб взяли цю річ і могли управляти. Бо прийде дядько, як кажуть, каже, не повезло, йшов на будову, мене зловили, не повезло, але я розумію, що треба бігти. Я хочу, я вже біжу. А даєш йому бігти, а він же не дає раду це вивчити. Ну, це якби складно. В нашому маленькому підрозділі є хлопці, коли в чотирнадцятому війна почалася, одному було десять, другому дванадцять. Але це стовпи, на яких тримається зараз підрозділ, працюють, вони все швидко вивчають. Нам потрібно, потрібно тої молодої крові, тої молоді. І це не факт, що вони точно мають загинути. Це навпаки, в них дуже великі шанси вижити і пройти ту війну. Я їм скажу так, дев'яносто дев'ять відсотків і один відсоток на випадковість. Технології дає, дає нам можливість перемагати, зменшуючи наш ризик.
Але це ви маєте зробити. Ну, це на вас, це от ваш фронт, якби, щоб не казали, не зроблено. Ми робимо своє, даємо свої бачення, пропозиції. Ви зробіть, будьте добрі.
Ось ці
Донесіть ту інформацію.